Добрий день, дорогі друзі. Ми з України продовжуємо з вами вивчати географію рідної держави. <clears throat> На сьогоднішньому уроці ми з вами будемо вести промову про те, як же зображувалася територія України в картографічних творах. Тема нашого сьогоднішнього уроку – зображення території України в картографічних творах. Мета нашого сьогоднішнього уроку – з'ясувати, як зображувалася територія України в картографічних творах в різні історичні періоди. Давайте будемо розпочинати. Ну, ви, мабуть, знаєте, що географічна карта – це одне із важливих джерел географічної інформації. Чому? Тому що географічні карти показують нам розташування різних природних і суспільних об'єктів і явищ, дають їм коротку характеристику і показують зв'язки між ними. Треба сказати, що давню спробу схематичного зображення місцевості було знайдено саме на території України. Є таке село Межиріч в Черкаській області, і саме там, на Черкащині, була знайдена карта, яку ви бачите на малюнку. Це, скоріше, не карта або схема. Подивіться, Межиріч карта зображення місцевості на бивні мамонта, вона накреслена в п'ятнадцятому столітті ще до нашої ери. Тобто близько сімнадцять тисяч років тому була створена ця карта, Межиріч карта, карта-схема, яка, можливо, є найдавнішою картою, знайденою на території України. Коли розпочалася нова ера, то створення, почалася історія створення справжніх географічних карт. Ми з вами знаємо з курсу шостого класу, що перші географічні карти були створені Клавдієм Птолемеєм у другому столітті до нашої ери. Клавдій Птолемей в своїй праці «Посібник з географії» створив перші карти. Цією працею користувалися чотирнадцять століть. Посібник, ось він так виглядав, подивіться, будь ласка, на слайді. Посібник містив різні, містив різні карти, дуже багато географічних відомостей, в тому числі і про територію України. Ось якраз ми бачимо перша карта Птолемея, ось так вона виглядала в тому посібнику. Карти, які створив Клавдій Птолемей, вони відрізнялися від інших карт, вони були точніші. А перші карти українських земель з'явилися в переписах. Так? Коли географія Клавдія Птолемея, вона неодноразово переписувалася, і в тринадцятому столітті з'явилися і карти України. А вже починаючи з п'ятнадцятого століття, територія України зображалася на карти, на картах інших держав, таких як Польща, Литва, Угорщина і Туреччина. А ось всередині сімнадцятого століття в Західній Європі вже видали перші карти, які були присвячені принципу тільки українським землям. І перший творець таких карт – це французький інженер, військовий інженер Гійом Левасер де Боплан і картограф. Саме він створив першу карту України. Він накреслив кілька таких загальних карт нашої батьківщини і навіть деяких її частин, такі як Поділля, Київщина, там Волинь і так далі. Справа в тому, що Гійом Левасер де Боплан дуже багато часу прожив на території України, проводив різноманітні виміри, да, і результатом його стала праця, яка називається «Опис України». Вийшла вона в тисяча шістсот сорок восьмому році, і якраз тут було вміщено дуже багато карт. Ось на цьому слайді ви можете бачити фрагмент карти України Гійома Левасера де Боплана. Він також створив карти Дніпра, так, окрім іще карт самої, самої території України. Слід відмітити, що цими картами користувалися дуже довго в Європі, і її користувалися саме для відображення тих земель, які називались Україною. Таким чином, назва України утверджувалася завдяки карті Гійома Левасера де Боплана. Ем, ну, треба сказати, що роль, звичайно, де Боплана дуже велика у, у відкритті України, настільки велика, що порівнюють цю роль з відкриттям Колумба Америки. Звичайно, Левасер де Боплан е, дуже багато працював, е, і завдяки його працям назва Україна закріпилася над величезною територією від українських Карпат і до аж до Московії. Після Гійома Левасера де Боплана у вісімнадцятому столітті в Німеччині, подивіться, діти, було створено ще одну карту, створив його е, Йоганн Гоф, е, е, Гоф, Гоман, так, і назвалася ця карта «Україна, земля козацька». Так, «Україна, земля козацька», якраз це карта м, Йоганна Гомана, так, Йоганна Гомана. Так, давайте я зараз знову перейду для того, щоб вам було чітко видно. І знову відкрию. Деякі проблеми в мене виникли технічні, я думаю, що це не суттєво. Отже, ось ця карта, вона, <clears throat> вона є картою України якраз, і на той час була, ця карта була створена в Німеччині в вісімнадцятому столітті, і на той час використовувалося знання географів і істориків всієї Європи для створення цієї карти. Ця карта неодноразово перевидавалася впродовж ста років і стала одна із найбільш упізнаних зображень території тодішньої України.
Так, добре. З другої половини дев'ятнадцятого століття українські вчені відображали на картах територію ем, розселення українського народу. Ми з вами знаємо, якщо курс історії знаєте, історію України, то вам відомо, мабуть, що раніше територія була значно більшою, ніж територія сучасної України. Найбільш відомі карти були видані Павлом Чубинським, Степаном Рудницьким, Володимиром Кубийовичем. Ось ви можете бачити Степана Рудницького карта, видана у Відні в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, карта Чубинського в тисяча вісімсот сімдесят першому році, карта Кубийовича у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році були видані ці карти України. І саме під керівництвом Володимира Кубійовича група вчених в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році створила перший атлас, як він називався, України і суміжних, і суміжних країв. Ну, треба сказати, що дуже багато картографічних творів є на сьогоднішній день, і вони є пам'ятками історії, науки, містять дуже багато інформації, дуже унікальної, яку сьогодні навіть в сучасних джерелах, маючи мережу інтернет, практично неможливо знайти. Про що йдеться? Йдеться про, про зміни кордонів країн, про розташування географічних різноманітних об'єктів, про суспільні відносини, про культуру, про минулу символіку території України, герби, символи, постаті, національний одяг. Да? Все це раніше наносило на карти. <clears throat> Сьогодні зразу вам кажу, що навіть в мережі інтернет аналогів практично знайти не можна. Саме тому, звичайно, стародавні карти справедливо вважають витоками географічних знань. Ну, а про більш сучасні карти України ми з вами будемо говорити на наступному уроці. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами розглянули, як зображувалися територія України на картографічних творах в давні часи. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.